восьме лютого Папство і пророцтво Даниїла. Потому я бачив у видіннях тієї ночі, аж ось четвертий звір, страшний і грізний, та надмірно міцний, і в нього великі залізні зуби. Він жер та торощив, а решту ногами своїми топтав, і він різнився від усіх звірів, що були перед ним, і мав десять рогів. Я приглядався до тих рогів, аж ось поміж ними піднісся ріг інший, малий, а три з тих передніх рогів були вирвані з коренем перед ним. І ось у того рога очі, як очі людські, і уста, що говорили про великі речі. Даниїла сім, сім, вісім. Оскільки чотири звіра представляли чотири вселенські імперії, Даниїла сім, сімнадцять, вісімнадцять, четвертий звір представляє четверте царство, або Рим. Але Даниїл не був повністю задоволений першою відповіддю ангела. Пов'язавши його видіння зі сном Навуходоносора, він мав знати основні риси цих чотирьох царств, але були деякі деталі, на які він хотів отримати більше світла. Тоді хотів я знати певне про четвертого звіра, що різнився від їх усіх. Він страшний, надмірний, зуби його залізні, а пазури його мідяні. Він жер та торощив, а решту ногами своїми топтав, і про десять рогів, що на його голові, і про іншого, що піднісся, а три через нього випали, і про цього рога, що мав очі, а уста говорили про великі речі, а вид його більший від його друзів. Даниїла сім, дев'ятнадцять, двадцять. Відповідь на це питання було дано таким чином. Він так сказав: четвертий звір, четверте царство буде на землі, яке буде різнитися від усіх царств і пожере всю землю, і вимолотить її та розторощить її. А десять рогів визначають, що з того царства встане десять царів, а по них встане інший, що буде різнитися від попередніх, і скине трьох царів. Даниїла сім, двадцять три, двадцять чотири. Четвертий звір був четвертим царством або Римом, а десять рогів, як ясно сказано, є десятьма царями, що повстануть, тобто десятьма частинами, на які має бути розділена Римська імперія. Про цей поділ йдеться в Даниїла два сорок один. Вони не постраждали від вторгнення варварських племен, які розчленовували Римську імперію в четвертому і п'ятому століттях, історія яких так наочно описана істориком Гіббоном.
Після завершення поділу Римської імперії, що стався чотириста сімдесят шостого року нашої ери, мала виникнути інша держава, яка у своєму зростанні мала вирвати з корінням три перші царства. Усі коментатори настільки одностайні щодо цього малого рога, що мав очі, як очі людські, і уста, що говорили про великі речі, Даниїла сім, вісім, що ми не ризикуємо бути передчасними в судженнях, коли одразу скажемо, що цей ріг представляє папство. Характеристики, наведені в Даниїла сім, вісім, двадцять, двадцять один, двадцять п'ять, трапляються саме в папстві і в жодній іншій владі. Воно викорчовувало три царства, щоб звільнити собі місце, і ніби на підтвердження виконання пророцтва тіара папи – це потрійна корона. Таку корону не носить жоден інший правитель. Три царства, які були викорчувані папством, будуть названі трохи пізніше. І як буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до часу, і часів, і половини часу. Даниїла сім, двадцять п'ять. Якщо ми виявимо, що ці три характеристики відносяться до папства, тоді не буде жодного сенсу проводити далі ідентифікацію маленького рогу, розглянемо їх детально. І він буде говорити слова проти Всевишнього. Відомо, що папу називають намісником Сина Божого, що вказує на те, що він виконує обов'язки Христа. Павло, називаючи папство беззаконник, друге Солунян два, три, чотири, каже, що він звеличує себе вище за все, що називається Богом або чому поклоняються. Це паралель із Даниїла сім, двадцять п'ять. Це виконується в домаганнях папи на владу давати індульгенції, чого сам Бог ніколи не обіцяв робити. Крім того, вона виконується в папському догматі про непогрішність. Ця догма була затверджена собором тисяча вісімсот сімдесятого року, і ми наведемо частину його постанови. І оскільки за божественним правом апостольського примату римський понтифік поставлений над Вселенською церквою, ми далі вчимо та проголошуємо, що він є верховним суддею вірян і що в усіх справах, вирішення яких належить церкві, можна вдаватися до його суду, і що ніхто не може скасувати рішення апостольського собору, вищого за який немає авторитету, і ніхто не може законно переглянути його рішення. Ватиканські декрети, Д Р Філіп Шаф. Хоча ця догма була ратифікована тисяча вісімсот сімдесятого року, її дотримувалися протягом століть, про що свідчить таке жахливе твердження в одному з римських декретів. Якщо папа стане нехтувати своїм власним спасінням і спасінням інших людей і настільки втратить усяке благо, що потягне за собою незліченну кількість людей до пекла та кине їх разом із собою на вічні муки, то ніхто зі смертних не може наважитися засудити його, оскільки він є суддею всіх і не повинен бути засуджений ніким. Цитується за книжкою Д Ж Вайлі «Історія протестантизму», книга п'ята, розділ десятий. Монсеньор Кей Пел, який був особистим капеланом папи Пія дев'ятого, у брошурі під назвою «Папа намісник Христа, глава церкви», наводить перелік титулів і найменувань, що були надані папі в різних церковних документах. Із цього списку ми наводимо такі: Божественний глава всіх глав, святий батько отців, понтифік, верховний над усіма прелатами, головний пастор, пастир пастирів, Христос за обрядом, Мелхиседек за чином, первосвященник, верховний єпископ, носій ключа Царства Небесного, верховний вождь, наймогутніше слово, намісник Христа, суверенний єпископ єпископів, правитель дому Господнього, апостольський владика і отець отців, учитель і лікар душ, скеля, над якою не встоять горді врата пекла, непогрішний папа, глава всіх святих священників Божих, глава Вселенської церкви, єпископ єпископів, тобто суверенний понтифік. Ці титули і багато інших, настільки ж блюзнірських, включно з левом, що з племени Юдиного, папа отримує за правом. Жодна інша влада на землі ніколи так не протистояла і не зневеличувалася над усім, що називається Богом або чому поклоняються. Тож папа сидить у храмі Божому, за Бога себе видаватиме. Друге Солунян два чотири. Друге. Пригнобить святих Всевишнього. Коли ми переходимо до цього питання, докази стають приголомшливими, і час, і слова не в змозі передати істинність слів Біблії. Серед папських злодіянь виділяється різанина в день святого Варфоломія. Так, двадцять четвертого серпня тисяча п'ятсот сімдесят другого року в Парижі почалося одне з найжахливіших і холоднокровних масових убивств, про які оповідає історія – убивство гугенотів.
Сам король Карл дев'ятий взяв у ньому участь, розстрілюючи багатьох із тих, хто намагався врятуватися від люті його солдатів. Число вбитих по всій Франції з цієї нагоди оцінюється кращими авторитетами в сімдесят тисяч осіб. Але святі повинні були бути пригноблені. Це передбачає щось більше, ніж відкрите винищення. Ми цитуємо один абзац з розповіді про ув'язнення вальденців. Коли за наказом Людовіка чотирнадцятого, який був слухняним слугою папи, їх вигнали зі своїх місць. Ми не знаємо, чи був коли-небудь раніше цілий народ у в'язниці одночасно, але тепер це сталося. Усі вальденці, які уникли меча катів, були ув'язнені в підземелля П'ємонту. І як із ними поводилися у в'язниці? Так, як поводилися з африканським рабом на середньому шляху. Їм не вистачало ні їжі, ні одягу. Хліб, який їм роздавали, був гнилим. Вони пили протухлу воду. Вдень вони піддавалися впливу сонця, а вночі холоду. Вони були змушені спати на голій підлозі або на соломі, в якій було стільки паразитів, що кам'яна підлога була кращою. У цих жахливих оселях спалахували хвороби, і смертність була жахливою. Коли вони увійшли в ці темниці, каже Анрі Арманд, вони нарахували чотирнадцять тисяч здорових горян. Але коли за клопотанням швейцарських депутатів їхні в'язниці було відкрито, звідти виповзло лише три тисячі скелетів. Історія протестантизму, книга шістнадцята, розділ шістнадцятий, параграф вісімнадцятий. Скільки мільйонів мучеників було віддано смерті в ім'я християнства цією самою нехристиянською та антихристиянською силою, папством, ніколи не буде відомо, поки мертві, малі й великі, не постануть перед Богом. Таким чином, можливо, більше ніж своїми чудовими домаганнями і богохульними титулами, папство виголосило великі слова проти Всевишнього, бо оскільки воно сповідує себе християнським, воно змусило ворогів Христа ганьбити християнську релігію, яку вони через невігластво вважали винною в стількох злодіяннях. Папство зробило більше для того, щоб породити невір'я, ніж усі інші причини разом узяті. три. Буде думати позмінювати свята та права. Папство без вагань наклало нечестиві руки навіть на закони Божі і переробило десять заповідей під себе. Щоб дозволити поклоніння зображенням, воно виключило основну частину другої заповіді, додавши частину, що залишилася, до першої, а десяту розділило, щоб кількість залишилася колишньою.
Не зупиняючись на тому, не маючи дозволу в Біблії на зміну заповіді про суботу на перший день тижня, католицька церква стверджує, що вона зробила цю зміну своєю власною владою, тим самим привласнюючи собі право скасовувати постанови Бога. Про те, що вона явно ставить себе вище за Біблію, свідчить наступна цитата з книжки «Вірний спосіб пізнати істинну релігію». Нарешті, дотримання святості неділі – річ абсолютно необхідна для спасіння, але це ніде не вказано в Біблії. Навпаки, Біблія говорить: пам'ятай день суботній, щоб святити його. Вихід двадцять вісім. А це субота, а не неділя. Отже, Біблія не містить всього, що необхідне для спасіння, і отже не може бути достатнім правилом віри. Сторінка дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Але Біблія є надійнішим і достатнішим керівництвом у всьому. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Друге Тимофія три, шістнадцять, сімнадцять. Кожне слово Боже очищене, щит він для тих, хто в нім пристановище має. До слів його не додавай, щоб тебе не скартав він, і щоб неправдомовцем не став ти. Приповісті тридцять п'ять, шість. Усе ж, усе, що хоч найменшою мірою відрізняється від стандарту Писання, має вважатися невірним. Той, хто додає до своїх слів, буде викритий у брехні. Отже, оскільки папство справді додає до слів Господа і хвалиться своєю владою робити це, з цього випливає, що воно є єдиним всією системою релігії, про яку Павло каже, що її виборці замінили. Вони Божу правду замінили на неправду, і честь віддавали, і служили створінню більш як Творцеві, що благословенний навіки. Амінь. Римлян один, двадцять п'ять. Ця папська система релігії ставить людину на місце Бога, вихваляється своєю владою, змінювати слова Божі та керувати совістю людей усупереч постановам Божим. І в такий спосіб вона звеличує себе над Богом. Які ще слова можна сказати проти Всевишнього? Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте залишити лайк та поставити коментар.